Росія готова формувати міжнародну групу підтримки для України, але висуває свої вимоги. Серед них федеративна конституція, право Криму самостійно визначати свою долю, нейтральний військово-політичний статус України. І це ще не все. То чого насправді хоче Росія від України, докладніше нам розповість Ірина Заєць, яка зараз перебуває в Москві. Іро, то що то за міжнародна група допомоги України і про які умови йдеться?
Доброго вечора, Віта. Офіційна Москва порушила місячну тишу і вперше заговорила до офіційного Києва. Росія готова вести із Україною переговори і вже на своїх офіційних джерелах вона оприлюднила умови, які радше нагадують безапеляційні вимоги. А саме, це визнання Криму території Російської Федерації, нова федеративна конституція, ширші повноваження регіонам, які б могли обирати собі самі керівництво, нова федеративна конституція, вилучення зброї та звільнення Майдану. Натомість Росія від себе гарантує військово-політичний статус та збереження територіальної цілісності України за підтримки Ради безпеки О О Н. Таким чином вдасться знизити градус радикалізації у суспільстві, і для цього Росія готова сприяти у створенні групи підтримки, яка влаштувала усі політичні сили. А поки офіційна Москва вдається до дипломатичних прийомів, відомий прокремлівський пропагандист Дмитро Кисельов вдається до військової агресії не лише по відношенню до України, а й до С Ш А.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить С Ш А в радиоактивный пепел.
Якщо вчора потужний пропагандистський монстр ще спав, то сьогодні він прокинувся із новими силами. Не приховують своїх радощів від псевдореферендуму ні політики, ні експерти. Російські соціологи встигли вже провести соцопитування серед громадян Росії про їхнє ставлення до приєднання Криму. І якщо говорити про результати однією фразою, то це «нехай увесь світ зачекає». Росіяни у своїй більшості готові підтримати такі дії влади, навіть у разі міжнародної ізоляції і застосування зброї.
Вы согласны или не согласны с присоединением Крыма к нашей стране в качестве субъекта Российской Федерации? девяносто один процент да, согласен. Фантастические цифры.
Не приховували радощів і відомі російські політологи. Вони говорили лише про одні переваги від приєднання Криму до Росії. Жодних ризиків вони не вбачають, а газ, воду, електроенергію та продукти певні поставлятиме, як і раніше, Україна, а різницю у ціні будуть покривати мільярдні дотації.
На самом деле колоссальные затраты э, окупаются геополитическими выгодами, и это совершенно очевидно. Крым не является черной дырой. Действительно, за последние двадцать три года там было разрушено все, что можно было разрушить. На самом деле это регион, который может приносить прибыль. И он будет приносить прибыль, я вас уверяю, два-три года, и он будет приносить прибыль.
Я запитувала у російських експертів і про Абхазію, яка під крилом Росії так і не стала курортом мрії. На що мені відпові... ну, відповіли? По-перше, там немає росіян, а по-друге... Я перепрошую, а по-друге, там були вже мільярдні дотації, які витратила місцева влада. Сумлінно працює і культурний пропагандистський фронт. Сьогодні влаштували просто неба перформанс біля театру російської армії. Я прошу подивитися мій сюжет. Просто неба, попри сніг перед театром російської армії, літні кримські пейзажі.
Основная идея этого мероприятия в том, что показать, что у Крыма и у России э, исторически было, еди- было единение культуры.
Актори мерзнуть в інсталяціях, вони ті образи, що виникли у великих під впливом Чорного моря та Кримських гір. Решту вигадують самі. От, наприклад, ім'я собачки чехівської дами.
Мне так нравится Мививи. Тем более оно ничего не обозначает.
А це Пушкін стоїть на тлі Бахчисарайського фонтану, який описав в одноіменному творі, та слів того ж твору не знає. Він вивчив інші.
Я знаю строчки стихотворения, которые вот, э, как, когда он впервые увидел Крым, вот, э, как раз, э, позвольте, я вам их немножко прочитаю. Прекрасны вы, брега Тавриды, когда вас видишь с корабля.
А ви хто?
Я Шаляпин. Обидно за то, что происходит в Киеве. В Крыму люди поднялись, они именно пришли к тому, что именно и надо было сделать.
За Севастополь генерал Нахімов готовий постояти і тепер.
Я не, не сомневался до последнего, что Россия как бы примет вот это, это правильное решение.
Даже если оно дастся крові.
Да, если даст крови, но я думаю, этого не даст, не допустят.
Незважаючи на те, що інсталяція повністю присвячена Криму, російським живописцям та письменникам, які там надихалися, тут звучить пісня про Одесу. Незрозуміло, чи то помилка організаторів, чи великий геополітичний натяк. Ірина Заєць, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б. І наостанок до депутатів Держдуми завтра із промовою має звернутися президент Путін, а сьогодні ввечері в Кремлі чекають кримську делегацію із проголошенням псевдореферендуму. І от буквально в ці хвилини стало відомо, що Україна відкликала свого посла з Росії для консультацій. Студія.
Іро, дякую. Це була Ірина Заєць і офіційна реакція Москви на події в Україні. Тим часом Ем Зе Ес України вважає неприйнятними пропозиції Росії щодо кризи в країні. Будь-які переговори з Російською Федерацією мають відбуватися винятково на основі поваги до територіальної цілісності України і не втручання в її внутрішні справи, заявив директор департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес Євген Перебийніс.